Вітаю, шановні аграрії України! Хочу вам розповісти, як регулюється сама пушка. Як ви бачите, от регулюється сектор, тобто ось вона зараз упирається, бачите, раз, оп, уперлася вона в цю пружинку і пішла в другу сторону зрошувати. Тобто цей сектор можна зробити майже на 360 градусів. Сектор зрошення. Можна поливати тільки вліво, тільки вправо. З одної сторони буде впиратися, з цієї сторони і з цієї сторони. Так, що в нас тут на пушці? Ще 4, 4,5 атмосфери. Малувато, зараз трошки тиск ще піднімуть. Далі. В нас регулюється так само от частота удара. От частоти удара в нас розбивається струя. Тобто оцею шестерня тут така є. Ми її натягуємо, попускаємо і регулюється сама частота удара. Далі. Також регулюється от вінтом. Значить, це буде сектор у нас бить або далеко, так наче перекидати саму пушку. Зараз я вам покажу. Зверніть увагу. Раз, бачите, наскільки далеко кидає. Тепер я зараз затягую, і воно буде частіше бити. Оп, бачите, дійшло до краю і автоматично переключилося. Тобто воно вдарилось отут у пружинку і пішло. А! Дощ пішов. Ой, хорошо, освіжає. Значить, зрошена полоса в нас орієнтовно зараз в діаметрі 120 метрів. Ось такий прекрасний полив. І зверніть увагу, просто туман, туман. Поливаємо цукрові буряки, Вінницька область. Сьогодні субота, 25 травня. АГРОТИТАН працює. Дивіться, яка краса. Подивіться на цей туман. Хтось там в коментарях замовляв райдугу, але щось її немає поки. <laughs> Красота.